Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач на паралельне проєктування. Ми розв'яжемо декілька задач із підручника «Геометрія десять» під редакцією Мерзляк. І одну із задач із збірника задач для контрольних і самостійних робіт. Перша номер сім дев'ятнадцять. Почнемо із простих задач і дійдемо до задач більш складніших. Отже, на малюнку ви бачите еліпс із центром в точці О. один – це є зображення кола з центром О. Побудуйте зображення якого-небудь прямокутника, вписаного в дане коло. З чого маємо почати розв'язування таких задач? Нам сказали, що оцей еліпс – це зображення деякого кола. Давайте собі намалюємо те коло, яке зображає даний еліпс. Отже, є коло, і в це коло вписаний прямокутник. Пригадаємо, що прямокутник – це чотирикутник, діагоналі якого рівні. Діагоналі прямокутника, вписаного в коло, є діаметрами даного кола. Значить, для того, щоб побудувати будь-який або який-небудь прямокутник, вписаний в коло, ми маємо побудувати з вами два діаметри. Ці два діаметри перетинаються в точці О. І якщо ми з'єднаємо кінці цих діаметрів, ми отримаємо прямокутник, вписаний у дане коло. Я з'єднаю кінці цих діаметрів, і ви бачите, що виходить прямокутник, вписаний у коло. Чому ми можемо стверджувати, що це прямокутник? Пригадайте, коли ми вчили з вами кути, вписані у коло, доводили теорему кут, вписаний кут, що спирається на півколо, обов'язково прямий. Отримана фігура є прямокутником. Ось подивіться, кут Б, А Б С спирається на півколо, оскільки А С – це діаметр, значить цей кут прямий. Кут Б С Д спирається на півколо Б Д, Б Д діаметр, значить цей кут прямий. А Б С Д прямокутник. Ми на цьому малюнку маємо теж накреслити два діаметри. А один С один – це зображення діаметра А С. Б один Д один – це зображення діаметра Б Д. Значить, точки А один, Б один, С один, Д один є зображеннями вершин прямокутника А Б С Д. З'єднаємо ці точки між собою. Ось ми з вами отримали чотирикутник А один, Б один, С один, Д один, який є зображенням деякого прямокутника, вписаного в коло.
Наступна задача. Паралелограм А один, Б один, С один, Д один зображення ромба А Б С Д, у якому кут А шістдесят градусів. Побудуйте зображення висоти ромба, опущеної з вершини А на сторону Б С. Знову починаємо з того, що побудуємо ромб з кутом А шістдесят градусів. Побудуємо в цьому ромбі висоту, яка опущена на сторону Б С із вершини А. А потім розберемося з цією задачею і побудуємо зображення ромба А один, Б один, С один, Д один. Нехай А Б С Д даний ромб. Його кут А дорівнює шістдесяти градусам. Нам треба побудувати висоту ромба, опущену з вершини А на сторону Б С. Оскільки кут А гострий, то висота, що проведена до сторони Б С, буде знаходитися не всередині ромба, а за його межами. І для того, щоб таку висоту побудувати, ми маємо продовжити сторону Б С і на продовження цієї сторони побудувати цю висоту. Як же тепер зрозуміти, як побудувати зображення цієї висоти? Давайте рухатись далі. Для чого нам дали цей кут шістдесят градусів? Оскільки ромб – це такий чотирикутник, у якого всі сторони рівні, значить трикутник А Б Д буде рівностороннім. Чому? А Б дорівнює А Д як сторони ромба, значить кути при основі будуть рівні, діагональ Б Д буде основою даного рівнобедреного трикутника. А значить, ці кути теж по шістдесят градусів, оскільки сума всіх кутів сто вісімдесят. Значить, цей трикутник рівносторонній. Тоді давайте проведемо в цьому трикутнику висоту із вершини Б. Якщо я проведу висоту із вершини Б, то ця висота для даного трикутника А Б Д буде і висотою, і медіаною, і бісектрисою. Значить, ця висота Б М розділила сторону А Д на дві рівні частини. Висоти А Н і Б М перпендикулярні стороні А Д, а значить паралельні між собою. Оскільки при паралельному проєктуванні паралельність е, прямих зберігається, значить ми вже можемо зрозуміти, як побудувати е, зображення висоти паралелограма А один, Б один, С один, Д один. Давайте спробуємо це зробити.
Ось я побудувала вже довільний паралелограм А один, Б один, С один, Д один, провела в ньому діагональ Б один, Д один і продовжила сторону Б один, С один. Для того, щоб побудувати зображення висоти, я вже не можу побудувати перпендикуляр, оскільки при паралельному проєктуванні перпендикулярність прямих не зберігається, кути не зберігають свої величини. Уже відрізок перпендикулярний до сторони Б один, С один не буде зображенням, оскільки це не ромб, це вже паралелограм. Але пропорційність відрізків зберігається, оскільки відрізок Б М – це медіана, а медіана ділить сторону навпіл, сторону А Д, значить точка М один буде серединою сторони А один Д один. Якщо я в цю точку проведу відрізок, цей відрізок буде зображенням висоти Б М. Проведемо цю, цей відрізок, це буде зображення даної висоти. А оскільки ці висоти мають бути паралельними, значить із точки А один я проведу відрізок паралельний відрізку Б один М один. Це зображення висоти. Можна записати, що відрізок А один Н один паралельний відрізку Б один М один. І цей відрізок А один Н один – це зображення висоти. Задача наступна. сім тридцять сім. Трикутник А один Б один С один є зображенням прямокутного трикутника А Б С. Відрізок А один Б один – зображення його гіпотенузи А Б. Побудуйте зображення бісектриси А Б С, проведеної з вершини Б, якщо кут А тридцять градусів. Давайте спочатку зобразимо той трикутник, який потім маємо перетворити і виконати зображення. Давайте спочатку побудуємо той трикутник, в якого є кут А тридцять градусів, А Б його гіпотенуза, кут С буде прямим. Давайте проведемо бісектрису з вершини Б. Оскільки кут А тридцять, то кут Б буде шістдесят градусів. Оскільки сума гострих кутів в прямокутному трикутнику складає дев'яносто градусів, значить цей кут шістдесят. Якщо проведемо бісектрису цього кута, вона поділить даний кут навпіл.
По тридцять градусів утворилися кути. І трикутник, що утворився, А, Б, Д, наприклад, буде рівнобедреним, оскільки має два однакових гострих кути. Трикутник, що утворився знизу, Д Б С, прямокутний з гострим кутом тридцять градусів. А значить, катет, що лежить напроти цього кута, дорівнює половині гіпотенузи. А оскільки сторони А Д і Д Б рівні, значить точка Д поділила відрізок А С у відношенні один до двох, рахуючи від прямого кута. Значить, відрізок С Д у два рази менший, ніж відрізок А Д. Ми зрозуміли, у якому відношенні знаходяться ці відрізки. Значить, відрізок С Д відноситься до відрізка А Д як один до двох. Оскільки пропорційність відрізків, що належать одній прямій, при зображенні зберігається, переходить у відрізки з такою самою пропорційністю сторін, значить, ми можемо вже будувати зображення даного трикутника. Нехай оцей трикутник буде зображенням трикутника А Б С. Це буде точка А один, це точка Б один і точка С один. Далі, для того, щоб нам побудувати оцю бісектрису, ми маємо сторону А один С один поділити у відношенні два до одного, рахуючи від е, кута С один. Для цього мож, можна скористатися лінійкою, можна це зробити за теоремою Фалеса. Я проведу довільний промінь із вершини С. За допомогою циркуля або лінійки позначу е, три рівних відрізки на цьому промені і проведу через ці поділки паралельні прямі. Одна пряма, друга пряма, третя пряма. За теоремою Фалеса ці е, паралельні прямі на стороні А один С один утворили рівні відрізки. Оскільки ці відрізки рівні за побудовою, значить оці два відрі-, три відрізки рівні між собою за теоремою Фалеса. І ось утворилася точка Д один. В цю точку із вершини Б один ми проведемо відрізок Б один Д один є зображенням даної бісектриси.
С один, Д один відноситься до А один, Д один як один до двох. Пропорційність зберіглася, значить, це зображення бісектриси. І остання задача на сьогодні, ця задача із збірника контрольних робіт під редакцією Мерзляк для десятого профільного класу. Трапеція А один, Б один, С один, Д один, рисунок сто дев'ятнадцять, зображення трапеції А Б С Д, у якій А Б дорівнює Б С дорівнює С Д, Б С менше, ніж А Д. Побудуйте зображення центра кола, яке дотикається до бічних сторін і меншої основи трапеції А Б С Д. Знову давайте побудуємо реальний малюнок. Значить, є трапеція, і коло дотикається до бічних сторін і меншої основи. Причому бічні сторони і менша основа рівні між собою. Менша основа Б С, а Д більша основа даної трапеції. Ось я побудувала малюнок для цієї задачі. Сторони А Б, Б С і С Д рівні між собою. Всі ці сторони між собою рівні. А Д – нижня основа трапеції. Центр кола знаходиться десь у середині цієї трапеції, хоча це не обов'язкова умова. Нам треба побудувати зображення цього центра кола на малюнку сто дев'ятнадцять або на подібному малюнку. Тут вже, бачите, трапеція нерівнобічна, це зображення цієї рівнобічної трапеції. Що ми маємо зрозуміти? Рівність сторін не зберігається. Бачите, тут на зображенні вже видно добре, що ці сторони нерівні. Як побудувати центр цього кола? Проведемо діагоналі трапеції А Б С Д. Ці діагоналі є основами відповідних рівнобедрених трикутників. Трикутник А Б С рівнобедрений, оскільки А Б і Б С рівні за умовою. Значить, в цьому трикутнику проведемо медіану Б Н, і ця медіана буде і бісектрисою даного трикутника. Якщо цей відрізок продовжити до точки О, то цей відрізок буде містити точку О. Точка О буде належати цьому відрізку. Аналогічно проведемо медіану у трикутнику Б С Д. Він теж рівнобедрений за умовою.
Отже, медіана С М поділила цю діагональ навпіл. Якщо я продовжу цю медіану, то точка О буде належати цій, цьому відрізку теж, продовженню медіани. Отже, центр кола лежить на перетині бісектрис. Оскільки ці медіани, продовження цих медіан є бісектрисами даних кутів, значить, все, ми можемо таку точку побудувати. Середини відрізків при паралельному проєктуванні переходять у середини відрізків, значить, на рисунку сто дев'ятнадцять аналогічно можемо побудувати зображення центра кола, яке дотикається до бічних сторін трапеції і меншої основи даної трапеції. Ось ви бачите А один С один – це зображення діагоналі А С, точка Н один – середина відповідного відрізка, це зображення точки Н один, Б один Н один – медіана даного трикутника, продовження медіани містить точку О один, оскільки продовження медіани С один М один перетинається з відрізком Б один Н один у точці О з променем, да? В точці О. Значить, точка О один є зображенням центра даного кола. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!